Приблизно у 203 році нашої ери імператор Септимій Север повертався в Рим після парфянської військової кампанії. Септимій зупинився у провінції Фракія, щоб відсвяткувати день народження свого молодшого сина Публія Септимія Гети. Як святкують римляни? Звісно, з розмахом. Багато жертвоприношень, вина та видовищ. Одним із влаштованих видовищ були так звані військові ігри, де усі охочі мали змогу продемонструвати перед імператором та народом імперії свою силу. Переможці отримували від імператора коштовні призи – срібні браслети, шийні гривни та пояси, оздоблені коштовним камінням. Серед фракійців виділявся юнак, який був високим на зріст, кремезної тілобудови і який сам напросився взяти участь у боротьбі з будь-яким вояком з війська Септимія Севера. Імператор наказав обрати з табірної прислуги найсильніших та найхоробріших і виставив їх проти кремезного фракійця. 16 обраних бійців імператора програли у боротьбі фракійцю, і Септимій Север нагородив сильного варвара та дозволив йому вступити до лав імператорської армії. Радості варвара не було меж, адже він з дитинства мріяв присвятити своє життя військовій справі. Навіть на третій день після зарахування до війська варвар скакав і тішився, танцював та співав, прославляючи імператора. Цю радість побачив Септимій Север, і поведінка фракійця йому не сподобалась. Імператор наказав трибуну легіону втихомирити варвара. Після розмови з трибуном варвар наважився підійти до імператора, який сидів верхи на коні та спостерігав за тренуванням війська. Септимій, побачивши, що до нього прямує фракієць, вирішує знову випробувати його сили. Коли фракієць підійшов до Септимія Севера, імператор цокнув коня та розпочав рух. Фракієць не відставав від імператорського коня ні на крок. Север додав швидкості, варвар біг поряд. Септимій ще додав, варвар практично не відставав. Коли вони зробили коло навколо табору, імператор зупинився та запитав фракійця: а чи зможеш ти і зараз, після бігу, продемонструвати свою силу? Скільки завгодно, Цезарю, відповів фракієць. Септимій віддав наказ найсильнішим воякам боротись із варваром. Фракієць з легкістю переміг сімох вояків та отримав від імператора нагороду – золотий шийний браслет, тобто золоту шийну гривну. Ім'я цього варвара Гай Юлій Максимін. Його батько був готом, а мати походила з одного з племен аланів. Історик Юлій Капітолін писав, що Максимін міг випити більше 26 літрів вина на день, з'їсти до 20 кілограмів м'яса, зріст його був більше 2 метрів, а браслет, який на руці носила його дружина, він вдягав на великий палець правої руки.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про імператора, який був першим правителем Римської імперії у періоді історії, який відомий нам під назвою «Криза Римської імперії третього століття». Поговоримо про Максиміна Фракійця, але, як завжди, спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історичні епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Розпочавши свою військову кар'єру за правління Септимія Севера, Максимін досяг високих посад і після смерті Септимія вірою та правдою служив його синові Каракаллі. Дізнавшись про вбивство Каракалли, Максимін вирішив залишити військову службу, адже не бажав виконувати накази убивці імператора. Макрін, якого війська проголосили імператором після Каракалли, керував імперією трохи більше року, і його так само було вбито, але прибічниками Елагабала. Взнавши про смерть Макріна, Максимін прибув в Рим і мав намір надалі служити імператорові Елагабалу з династії Северів, але, побачивши це неповнолітнє опудало, Максимін передумав. Максимін вирішує піти у відставку, але Елагабал його не відпускає. Неповних 4 роки Максимін ніби і був при посадах, але нічого не виконував з наказів Елагабала. Частину свого часу Максимін проводив у рідній Фракії у своєму маєтку, мандрував імперією та вигадував усілякі нісенітниці, тільки б не виконувати накази Елагабала. Коли труп Елагабала та його матері Юлії Соемії вкинули в Тибр та проголосили імператором Олександра Севера, Максимін знов прибув в Рим і знову з наміром служити імператорові. Кажуть, що Олександр Север неабияк втішився, взнавши, що такий видатний вояк хоче служити імперії. Імператор призначає Максиміна трибуном 4-го італійського легіону, набраного з новобранців. Максимін мав виховати з них справжніх вояк. Античні історики пишуть, що римське військо було незадоволене Олександром Севером і називало його маминим синочком. Один з легіонів повстав проти Олександра після того, як імператор вирішив відкупитись від германських племен замість того, щоб іти проти них воювати. Повсталим легіоном був 4-й італійський легіон під командуванням Максиміна. У березні 235 року нашої ери легіонери 4-го італійського легіону проголошують імператором Максиміна Фракійця. Олександра Севера зраджують його вояки та переходять на бік Максиміна. 26-річного Олександра та його мати Юлію Мамею було вбито за наказом Максиміна у військовому таборі під Могонціаком, сучасне німецьке місто Майнц. У 235 році Римська імперія отримує нового правителя Гая Юлія Максиміна, більш відомого нам як Максимін Фракієць.
Отримавши владу, Максимін відсторонює від державних справ прибічників Олександра. Історики пишуть про репресії, під час яких загинуло близько 4000 чоловік, але мені здається, що це перебільшення. Тоді як Елій Капітолін пише про велику кількість жертв, Геродіан нам розповідає про те, що частину прибічників Олександра Максимін відправив у Рим, іншу частину призначив керувати римськими провінціями, ну і, звісно, декого стратив та конфіскував майно на свою користь. Про жорстокість Максиміна ходять легенди. Кажуть, що він особисто ходив з палицею, якою гемселив своїх політичних опонентів, а тим, кому не повезло, вкидав на роздирання диким звірам. Також античні історики згадують про те, що Максимін наказав демонтувати позолочені та посріблені статуї, вилучити з храмів деякі пожертви богам та переплавити весь коштовний метал у монету. Римські сенатори були шоковані звісткою про загибель Олександра Севера. Сенатори відчули, як влада, яку вони отримали в часи правління Олександра, вислизнула з їхніх рук. Можливо, сенатори і могли чинити опір, але у Римі перебувала преторіанська гвардія, яка підтримувала Максиміна і якою командував Віталіан, прибічник новопроголошеного імператора. Серед військ теж були незадоволені Максиміном. У перші місяці правління мали місце дві змови проти імператора. Першу організував Гай Петроній Магн та сенаторська опозиція. Справа в тому, що Максимін планував похід на германців, від якого відмовився Олександр Север. План сенаторської опозиції та частини високих військових посадовців полягав в тому, щоб зруйнувати міст через річку, коли Максимін перейде на територію ворога. Тобто, у разі невдачі римської армії проти германців, не дати імператорові повернутись назад. Розвідка та шпигуни відпрацювали відмінно. Максимін наказав стратити усіх заколотників. Другу змову проти Максиміна було організовано східними лучниками, які прибули на германські кордони імперії разом із колишнім імператором Олександром Севером. Але і ця спроба зазнала невдачі, адже один із змовників зрадив увесь план та розповів про нього Максиміну. Максимін вислухав лучника, віддав наказ стратити заколотників, а потім стратив і самого зрадника. До речі, германські військові кампанії Максиміна були хоч і важкими, але вдалими, і Максимін розпорядився намалювати картини, на яких було зображено хід військових подій у Германії, та вислати ці картини в Рим. Ці картини встановили перед Курією, де збирались сенатори, і усі римляни мали змогу побачити військові подвиги свого імператора. Нам невідомо, яким було би правління Максиміна, якби не ці два заколоти. Можливо, Максимін мав намір мирно співіснувати із сенаторами, але Максимін спрямовує на заможні верстви населення Римської імперії свій імператорський гнів.
Поновлюються справи у образі величі імператора, заможних римлян засуджують, майно конфісковують, а по усій території імперії із заможних домогосподарств стягуються, скажімо так, непідйомні податки. Та й середньостатистичні мешканці імперії теж були обтяжені податками. Велика частина грошей йшла на військові кампанії Максиміна Фракійця. Зазначимо, що займатися бізнесом для сенаторів було нижче їхньої гідності, але сенатори усе ж таки були бізнесменами і, як справжні бізнесмени, доручали управління бізнесом вільновідпущеним або, скажімо так, підставним особам. Усі про це знали, але усім було байдуже. Тобто з тих часів нічого не змінилося, і як приклад ми можемо привести, наприклад, сучасну українську та й не тільки українську політику. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Так ось, саме непідйомні податки стали причиною заворушень у Африці. Прокуратор імператорської скарбниці в Африці настільки завзято стягував податки, що місцева еліта, скажімо так, залишилась гола, боса і простоволоса. Коли прийшов час чергової сплати у імператорську скарбницю, африканські бізнесмени запросили у прокуратора 3 дні на те, щоб зібрати потрібну суму. Прокуратор погодився. Маючи 3 дні, вже майже незаможні африканські бізнесмени збирають прибічників та натовп з числа рабів та вільновідпущених і планують вбивство прокуратора. У призначений день натовп з'явився до прокуратора та, недовго з ним розмовляючи, відправив його на вічний спочинок. Звісно, після цього вбивства у провінції розпочинаються заворушення із закликами не підпорядковуватись Максимінові, але заколотникам потрібен був ватажок. Африканці обирають своїм ватажком Марка Антонія Гордіана Семпроніана, який на момент повстання очолював провінцію Африка на посаді проконсула. Геродіан пише, що натовп увірвався у будинок Гордіана і проголосив його імператором. Гордіанові було 80 років. Людиною Гордіан був відомою, талановитий політик і досить небідний римлянин, якого пам'ятали та шанували за його щедрість. За своє довге життя Гордіан, скажімо так, ніде не накосячив, тому і дожив до поважного віку, і менш за все він хотів на старість років приміряти на себе імператорський пурпур. Старий політик мав намір закінчити своє життя у спокої, але натовп пригрозив Гордіанові смертю, якщо він не очолить повстання проти Максиміна. Як ми зрозуміли, вибору не було, і Гордіан погоджується. Він обирає своєю штаб-квартирою місто Карфаген. З Карфагену Гордіан відправляє в Рим озброєних посланців з листом до Сенату. В Рим посланці прибувають під виглядом торговців на декількох кораблях. Першим ділом вони таємно зустрічаються із сенаторами та повідомляють їм про події у Африці. Сенатори, які пам'ятали Гордіана лише з кращого боку, зраділи такому перебігу подій, адже перед ними знову замаячила можливість отримати владу. Також за наказом Гордіана посланці вбивають префекта преторія Елія Віталіана.
Після вбивства Віталіана римський сенат збирається на засідання, на якому проголошує Гордіана та його сина августами, тобто правителями імперії. Також сенат наказує знищити усе, що пов'язано із Максиміном Фракійцем. Закони анульовуються, статуї скидаються, а картини, на яких було зображено хід германської кампанії Максиміна, знищуються. Сенатори відсилають листи в провінції імперії, закликаючи протистояти правлінню Максиміна та переходити на бік Гордіана, сенату та римського народу. Більшість намісників провінцій, за словами історика Геродіана, підтримали сторону сенату. Взнавши про заворушення в Римі, Максимін розізлився не на жарт. І найперше Максимін злився на свого сина. Коли Максимін прийшов до влади, він мав намір відправити свого сина Максима в Рим, але той відмовився. Тепер Максимін вважав так: якби його син був присутнім у Римі, то сенатори ніколи би не погодились на підтримку Гордіана. Що ж, потрібно було вирішувати проблему в Римі. Максимін збирає своє військо, яке дислокувалось на зимових квартирах у місті Сирмій, це сучасна Сремська Митровиця у Сербії, та вирушає до Італії. Що ж, друзі, поки в Римі перелякана преторіанська гвардія зачинилась за брамою свого табору, римський натовп знищує статуї Максиміна, а сам Максимін із своїм військом чалапає в Італію, ми перенесемось у Карфаген, де справи у Гордіана йшли більш-менш нормально, до пори до часу. Справа в тому, що намісник Нумідії Капеліан був прибічником Максиміна і, найголовніше, особистим ворогом Гордіана. Так от, Капеліан збирає вірне військо та вирушає на Карфаген, щоб вбити Гордіана та його прибічників, ну і, звісно, повернути владу Максиміну. Взнавши про те, що Капеліан йде війною на Карфаген, Гордіан теж збирає військо для протистояння. Зазначимо, що в числі військ Капеліана були досвідчені легіонери, а ось Гордіан зібрав, скажімо так, ополчення з недосвідчених карфагенян та мешканців провінції Африка. Це недосвідчене військо очолив син Гордіана, теж на ім'я Гордіан, який нам більш відомий як Гордіан II. Якими були шанси у Гордіана II проти Капеліана? Ніякими. Прибічники Гордіана І під командуванням Гордіана II програли битву проти Капеліана. Гордіана II було вбито у битві, а старий Гордіан І, коли дізнався про поразку військ та загибель свого сина, повішався. Правління двох Гордіанів тривало лише 22 дні. Обидвоє залишили цей світ у 238 році нашої ери. Капеліан із військом увійшов у Карфаген, розграбував місто та добив прибічників обидвох Гордіанів.
У самому Римі сенатори отримали одразу дві звістки, і дві вони були погані. По-перше, Гордіанів вбито, по-друге, Максимін із військом вирушив в Італію, а це значить, що він піде на Рим. Сенатори збираються на екстрене засідання у храмі Конкордії, богині згоди, і вперше за усю історію принципату обирають імператорів шляхом голосування. Новими імператорами обрано та проголошено сенаторів Децима Бальбіна та Марка Клодія Пупієна. Бальбін був досвідченим військовим, Пупієн – досвідченим політиком. Однак не всі були задоволені вибором, і тим більше римський народ добре пам'ятав жорсткувате керування Пупієна на посаді префекта Риму, тобто на посаді мера міста. Коли новообрані імператори вирушили до храму Юпітера Капітолійського, щоб принести жертви та обітниці, розпочались заворушення. Незадоволені римляни і деякі сенатори прагнули, щоб влада і надалі залишалась у руках династії Гордіанів, а так як у Гордіана І був онук, якого теж, як не дивно, назвали Гордіаном, було вирішено проголосити Гордіана, назвемо його Гордіан III, проголосити Гордіана III Цезарем, тобто спадкоємцем імператорської влади. Це рішення задовольнило усіх, і Бальбін та Пупієн розпочинають приготування до протистояння із Максиміном. Формуються війська і відправляються у найважливіші міста Італії. Одним з таких міст було місто Аквілея. Сенат вжив низку заходів для оборони Італії. Усі комунікації та гавані були перекриті. Всюди вівся набір війська, а містам було доручено заготовити достатню кількість зброї та продовольства. Аквілея ж була важливим торговим портом у північній Італії ще з часів правління Октавіана Августа. Максимін Фракієць, перейшовши Альпи, відправляє у Аквілею своїх посланців, які просять мешканців здати місто Максиміну та перейти на його сторону. Сенатські ставленики вмовляють містян не піддаватись на прохання Максиміна. Посланцям фракійця було відмовлено, і це неабияк розлютило Максиміна, адже прийшовши до влади, він наказав провести в Аквілеї реставраційні роботи та відремонтував дороги навколо міста. Рухаючись до Аквілеї, Максимін віддав наказ руйнувати невеличкі поселення та спустошувати поля, щоб прибічники сенату не мали змоги поповнювати провіант від тих, хто їх підтримував. Прибувши до Аквілеї, Максимін вирішує взяти місто в облогу. Імператор використовував усе наявне у нього обладнання, тобто облогові машини, але аквілейці мужньо відбивались, і Максиміну ніяк не таланило захопити місто.
Провіанту та води у аквілейців вистачало на багато місяців облоги, а ось війська Максиміна зазнавали голоду та хвороб. Воду легіонери Максиміна брали з річки, яка протікала біля міських мурів, а так як вона була забруднена трупами вбитих, пити її було неможливо. Як ми пам'ятаємо, легіонери Максиміна самі знищили місця, звідки мали змогу брати провіант, і вони опинились у досить скрутному становищі. Моральний дух легіонерів було зломлено і, звинувачуючи в усіх невдачах свого полководця, було вирішено перейти на бік сенаторів Бальбіна та Пупієна, ну і, звісно, на бік Гордіана III Цезаря. Тим більше серед вояків фракійця ходили чутки, що уся Італія повстала проти Максиміна, та й решта провінцій імперії підтримують сенаторів. Звісно, чутки були неправдивими, але легіонери фракійця у них повірили. Легіонери другого парфянського легіону вирішили, що Максимін та його син Максим вже досить награлись у імператорів. У червні 238 року нашої ери Максимін та його син Максим відпочивали у своєму наметі. Легіонери другого парфянського легіону увірвались у намет та, недовго затягуючи події, вбивають як імператора Максиміна, так і його сина. І вже знову ж таки за класикою жанру відрубують колишнім правителям голови та відправляють їх у Рим. Правління Максиміна Фракійця тривало трохи більше 3 років. На момент загибелі Максиміну було 65 років, а його синові та співправителю Гаю Юлію Веру Максиму було приблизно 18 років. Максимін Фракієць та його син були не останніми імператорами Римської імперії, які загинули у 238 році нашої ери. У римській історіографії 238 рік відомий під назвою року шести імператорів. Це якщо враховувати лише тих імператорів, які прийшли до влади саме у 238 році. Так як Максимін Фракієць загинув у середині 238 року, його теж можна вважати одним з римських правителів того року, і тому ми отримуємо не рік шести, а рік семи імператорів. Гордіан І, Гордіан II, Максимін Фракієць та його син Максим відійшли у сади Юпітера, залишивши управління імперією імператорам Дециму Бальбіну, Марку Клодію Пупієну та Цезареві Гордіану III. Але про це у наших наступних історично-римських епізодах. Добра усім, крім ворогів, почуємось!